Лучанин підхопив хворобу, про яку не чули двадцять років. Волинянин наловив риби на сто двадцять тисяч. У селі навколішки зустріли молодого героя. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з ситуації із блокадою кордонів. Польські фермери продовжують блокувати рух українських вантажівок по трьох пунктах пропуску – Ягодин, Рава-Руська та Угринів. На найбільшому інфраструктурному напрямку для перетину кордону фурами Ягодин-Дорогуськ зі сторони Польщі нині чекають своєї черги двісті п'ятдесят ваговозів. Водночас в зворотній бік з України в Польщу протестувальники не пускають взагалі. Що не скажеш про пункт пропуску Устилуг. Нагадаю, двадцять першого березня протест там завершився. Відтоді транспорт рухається у звичному режимі.
Вантажні автомобілі і рейсові автобуси у нас слідують відповідно до є черги, тому і запуск і оформлення в пункт пропуску відбуваються згідно цієї черги.
Тим часом на українсько-білоруському кордоні кипить робота. Будівельники продовжують зміцнювати оборонні рубежі Волинської області. Щодня працює близько сотні одиниць техніки. За словами голови військової адміністрації, нині на півночі Волині облаштовують залізобетонні командні та вогневі пункти. Щодо фінансування, то гроші на зведення такої лінії оборони виділив уряд. Улов на сто двадцять тисяч. На озері Острів'янське зловили браконьєра. Він сітками незаконно виловлював рибу на території Шацького національного природного парку. Ним виявився сорокасемирічний житель села Світязь. Правоохоронці порахували, що така риболовля завдала нацпарку збитків на сто двадцять тисяч гривень. Сітки у волинянина забрали, на нього відкрили кримінальну справу. Пенсіонер з Луцька підхопив хворобу, про яку волинські медики не згадували майже двадцять років. Йдеться про бруцельоз – інфекційне захворювання, яке передається контактним шляхом від великої рогатої худоби – овець, кіз, свиней, кролів, а також їх інфікованих продуктів або тканин. Відомо, що хворобу підхопив шістдесятирічний лучанин. Взимку він звернувся до медиків зі скаргами на болі в суглобах, підвищення температури, головний біль і запаморочення. Бруцельоз чоловік міг підхопити через продукти з ринку. Він систематично і щоразу в різних людей купував там м'ясо, молоко та молочні продукти. При цьому вживав їх без термічної обробки. Зауважу, що на Волині бруцельоз не виявляли майже двадцять років.
На Волині вперше прооперували ваду серця матері чотирьох дітей. Про вроджену патологію жінка дізналась випадково. Прийшла в Ковельське ем те ем о зі скаргами на швидку втомлюваність і задишку. Як виявилось, має серйозну і досить небезпечну ваду серця, тож довелось оперувати. Через прокол у стегновій судині хірурги встановили їй серцевий імплант, який у складеному стані через катетер провели до передсердя і там розкрили, надійно закривши отвори у перетинці. Операція пройшла успішно. Під наглядом медиків жінка буде ще декілька днів. На Волинь знову прибула місія на щиті. Сьогодні в Сенкевичівку Городищенської громади привезли тіло героя Василя Куприянчика. двадцятирічний волинянин пішов на фронт за контрактом. Із двадцять другого березня вважався безвісти зниклим, а днями родині сповістили про його загибель. Останній бій Василь Куприянчик прийняв на Донеччині. На прощання з військовим зійшлися люди з декількох сіл громади. До кладовища процесія рухалася із оркестром. Трагічна звістка сьогодні надійшла і в Луцьк. Підтвердили загибель тридцятип'ятирічного лучанина Антона Кравченка. На війні чоловік працював на посаді заступника командира бойової машини. Загинув ще двадцять шостого липня минулого року. Останній бій прийняв біля села Роботине Запорізької області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку був Притула, до кого приїздив і про що говорив. Без курток і у шортах. У Луцьку обіцяють до двадцяти п'яти тепла. Чому православні і католики святкують Великдень у різні дні? Торік Українська православна церква перейшла на новий календар. Календарні свята почали збігатися з тими ж святами у католиків. Та от останні тижні люди все частіше ставлять питання, а чого це у нас тепер всі свята разом, а Великдень далі окремо? Його, до слова, цьогоріч християни римо-католицького обряду святкуватимуть у найближчу неділю, а православні аж п'ятого травня. Якщо у вас це питання виникало теж, обов'язково подивіться наш наступний сюжет.
Коли святкувати Великдень? Чому православні і римокатолики відзначають Пасху в різні дні, а Різдво в один і той же? Цих запитань стає більше з наближенням свята Воскресіння Ісуса Христа. Пояснюючи це, архімандрит Костянтин Марченко нагадує, у церковному календарі є так звані нерухомі свята, тобто ті, що мають конкретне число, і рухомі, ті, дата яких змінюється щороку.
Різдво, Богоявлення, Преображення, воно завжди було в одному числі.
Після переходу Православної церкви України й Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар з першого вересня дві тисячі двадцять третього року ці нерухомі свята змістилися на тринадцять днів. Рівно на стільки часу юліанський календар пізнить у порівнянні з григоріанським, за яким живе Римо-католицька церква.
Ці числа змістилися, вони впорядкувалися, вони стали тотожними до того, що є от у світі. двадцять п'яте грудня стало двадцять п'ятим груднем.
Пасха ж свято рухоме, визначення якого і є головною відмінністю між католицьким і православним календарями. Цьогоріч перші відзначають Великдень тридцять першого березня, другі – п'ятого травня. Хоч принцип вираховування свята в загальних рисах однаковий. Як православні, так і католики обчислюють, коли святкувати Пасху за певними показниками. Сонячне весняне рівнодення, перший повний весняний місяць – це обов'язково має бути неділя й після юдейської Пасхи. Та саме останній пункт «Єврейська Пасха» став фундаментальною причиною різниці у датах святкування. Для цього треба повернутися у триста двадцять п'ятий рік.
Коли була в ранній християнській церкві жива рана, вони пам'ятали, як розп'яли їхнього Господа Ісуса Христа, хто це зробив. З перших віків було принципово, щоб християнська Пасха не відзначалася в один день з Пасхою єврейською.
Йдеться саме про іудейську Пасху, коли розіп'яли Ісуса Христа. На Першому Вселенському соборі у Нікеї у триста двадцять п'ятому році прийняли постанову. Християни не святкуватимуть Великдень в один день із євреями.
Православні, відповідно, до сьогоднішнього дня, проживши стільки часу, дотримуються цієї норми Першого Вселенського собору, яку, до речі, ніхто не відміняв.
Змінила ситуацію календарна реформа, яку в шістнадцятому столітті провела Римсько-католицька церква. Вона мала на меті введення нового способу великодніх розрахунків, за якими це питання не є принциповим, і святкування Пасхи за григоріанським календарем може збігатися із єврейським Великоднем. До слова, православна і католицька Пасха також можуть співпадати.
Так як цього року це дуже рідко буває таке явище, що Пасха настільки розділена в часі. Зазвичай це один тиждень, ну от наступний рік, двадцять п'ятий, якщо десь Бог ми доживемо, ми взагалі будемо святкувати з ними, з католиками в один день.
Розмови про узгодження спільної дати святкування Великодня для православних і католиків були і час від часу активізуються. Та поки що питання Пасхалії залишається відкритим. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Справжнє літнє тепло на ці вихідні прогнозують волинські синоптики. В останні дні березня стовпчики термометрів у Луцьку показуватимуть до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. За всі роки спостережень це має бути температурний максимум, фіксований у березні. Досі рекордом вважали двадцять два градуси тепла.
Піднімається тепле повітря, сухе, і на вихідні очікуємо десь температуру двадцять-двадцять п'ять градусів на суботу-неділю без опадів.
Утім, далеко ховати теплі речі синоптики не радять. Вже з вівторка, другого квітня, на Волинь прийдуть дощі, сильний вітер, подекуди будуть і грози.
І температура вже знизиться десь до дванадцяти-чотирнадцяти, і на третю вже там до восьми-тринадцяти градусів, трошки вже буде нижча температура.
Я ж нагадаю, що цього тижня українців чекає перехід на літній час. У ніч на неділю тридцять перше березня стрілки годинників переводимо на годину вперед. Луцька волонтерка Наталка Грушка оголосила незвичний аукціон. За донати на автівку для військового з Луцька Романа Черниша подарує кроликів. Обох отримала від військовослужбовців, які боронять Україну на Донеччині.
У нас ніколи не було кроликів, які з передової нам передали люди сюди до Луцька. Ми довго думали, чи продавати їх, чи не продавати. Дивіться, які дві гарні, гарні дівчинки.
За умовами аукціону на волонтерську картку Наталки Грушки треба переказати одну тисячу гривень та чекати розіграшу, який проведе громадська організація «Вишківські павучки». Результати ввечері у четвер, четвертого квітня в прямому ефірі.
Я впевнена, що ці красуні мають бути в хороших господарів, в надійних руках. Це е, допоможе нам наблизити нашу перемогу, тому донатьте.
Донатити закликає і знаний шоумен, волонтер Сергій Притула. Він, до слова, вчора був у Луцьку, приїздив до студентів Волинського національного університету. Про що говорили та чим закінчилася зустріч – далі у сюжеті.
Дякую всім на третьому балконі, що досі не плюнули зверху. Як ви, як ви втримуєтеся, я не знаю. Це ж така спокуса, просто я собі можу тільки уявити. А ще це зняти і викласти в TikTok.
Сергій Притула хоч формально вже й не шоумен, але без жартів, схоже, не може. Перше з початку Великої війни один з найвідоміших волонтерів приїхав до Луцька.
Це нормально. Тобто, не сто відсотків, що я з ним впорався.
Серед іншого, завітав на зустріч зі студентами Волинського нацуніверу.
Але коли ми наклали на Максим, що я дурний чи слабий і так далі.
Охочих поспілкуватися в приміщенні університетської бібліотеки більше трьох сотень.
Ні. Є люди, які є Найгірше, що може трапитися в майбутньому України, це високооплачувані, низькокваліфіковані працівники. Нас стає менше. Нас вже стало дуже менше. Мільйони українців виїхали за кордон. Кожного дня Росія вбиває нас тут. І тому нас природньо стає менше. І тому кожна світла голова і світлий розум у а, країні після перемоги будуть на вагу золота. І до перемоги точно так само.
Притула зізнається, візити до студентів у нього традиційні, до якого б українського міста не приїздив, адже вони, мовляв, саме ті, хто буде відбудовувати Україну після війни.
Все решта закуповуються ретранслятори, рації взагалі. Але потім ми почали копати, виявилося, що немає а, ніде. Будь ласочка, вчіть англійську мову.
Без неї ви не досягнете стільки, скільки досягнете з нею. Я не мама, не тато, я не буду займатися якимись моралізаторськими речами, але е, дуже хочу вас попросити, щоб ви добре вчилися. Тобто ви, коли приходите на пару і слухаєте викладача, в цей самий момент хтось тримає опорник, хтось не дозволяє росіянам штурмувати чергову посадку.
Питань у студентів було багато, однак відповіді на свої запитання могли почути не всі.
Було у вас а, за час повномасштабного вторгнення повне вигорання або ж моменти, коли ви а, зневірювалися, чи у вас опускалися руки?
У мене брати мої офіцери, і син хресний офіцер, і, і брат пішов добровольцем, і колеги мої воювали. І тому, ну, типу, такого, щоб опускати руки, не було такої нагоди.
Було і популярне питання про те, як побороти корупцію. У Притули рецепт студентський.
Ну, якщо масштабніше, то це ви можете вговорити ще тисячу студентів, не давати хабарі. Таким чином ви масштабуєте свою антикорупційну діяльність.
Натомість, каже Притула, студенти покликані творити історію.
Устим Голоднюк, ваш ровесник, дев'ятнадцять років, загинув на Майдані для того, щоб ви жили в кращій Україні. Назарчик з Максимівки, йому було взагалі сімнадцять. Це люди, які в повний ріст йшли на той Беркут, озброєний снайперськими гвинтівками і калашами, і не боялися. Тому якщо вам колись хтось буде пропонувати обміняти ваше волевиявлення на якусь е, ламку купюру в п'ятсот чи в тисячу, ну, е, оминайте цю людину, а ще краще, ну, надавайте їй скопняка якогось, не знаю. Тому що, е, ну, якщо ви берете ці гроші і міняєте на, на свій голос в якихось процесах, ну, це ви тупо плюєте на могили вище згаданих ваших ровесників.
Студенти поцікавилися, що гість думає про російськомовних українців.
Я ставлюсь до російськомовних українців нормально, тому що е, мою країну десятиліттями, а то й століттями русифікували. Гуляючи своїми дітьми, часто спостерігаю, кажуть: Андрюш, слізай з горки. Я не розумію, на холєру цій дитині в сучасній Україні російська мова.
Притула згадав і про відомого лучанина Романа Сініцина, з яким довгий час працював разом у фонді. Зараз він у Збройних силах.
У нас на фонді там, ну, це так називається грубим словом, понятійно, завжди була історія, що якщо повістка, то вперед. І з фонду двадцять чоловік загально зараз на війні. З Ромою підтримуємо регулярно контакт. У нього дуже, дуже цікава робота, дуже цікава посада. І ще в нього з'явився кіт Сирський.
Ну і на сам кінець, традиційно, столичний гість говорив про місто, яке відвідує.
Хлопці молодці, вони одягнули на мене обладунки, кучу, шолом, дали меч, щит. І кажуть мені, ну, давай биться. <laughs> Ну і я там щось цюк-цюк, він каже, та нормально мене бий, типу, а я ну, не можу вдарити людину, яка мені нічого поганого не зробила. Він каже, ну добре, зараз буде підстава. І як не навернув мені щитом в голову, я кажу, стопе, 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 знімаємо шолом, юшка тече, розсік голову. Та такі приємні спогади про Луцьк завжди, чесно.
Богдан Петровець, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Я вам розкажу про дуже страшну річ, про яку я дізнався.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі.